Але вже одинадцять років пройшло, вже виросло ціле покоління і української політичної нації, і кримських татар в тому числі, які не знають, що таке Крим. Вони знають тільки по спогадам. Як я в свій час, перебуваючи в містах депортації, да, я постійно дивувався, ну, до певного періоду, да, чому ми кримські татари? А чому тоді ми мешкаємо тут? Ну, такі прості питання, да, типу, Крим, там, якась фотосвітлина вдома і постійні е, розмови батька, мами. Ну, я Мустафа Джемілєва знаю стільки, скільки знав свого батька, їх, на жаль, вже немає живих. А, тому що ми з одного міста, і е, вони товаришували, і батько і навіть у в'язниці сидів е, за участь у національному визвольному руху, в тому числі. Але ніколи не було сумніву, що ми повернемося. Мої батьки так казали про те, що ми повернемося в Крим, типу, мовляв, зараз город, город поліємо і поїдемо. <laughs> Я потім вже, коли, ну, більш дорослим став, запитував них, а звідки така, ну, ознак того, що Радянський Союз там, типу, розвалиться?
Да, звідки ця прошивка? Як вони, на якому рівні це було закладено?
Да. На що вони мені відповідали? Знаєш, а за великим рахунком, а, а нічого, окрім цієї віри, і не було. Хоча, звичайно, вони діяли, вони, да? Вони виходили на а, різноманітні майдани, батько їздив тоді в Москву, так само приймав участь в різноманітних акціях, да, і звернення всі до світу.